Привіт! Дуже рада тебе бачити. Пропоную тобі відпочити декілька хвилинок. А поки ти будеш відпочивати, я тобі цікавинок розповім. Стався космічних масштабів фейл. Демка Star Citizen крашнулася просто під час презентації. Судячи з бурхливих оплесків, фанати отримали очікуване. Так, гру роблять 12 років. Так, на її створення зібрали понад 790 мільйонів доларів. Дата релізу не називається. У WoW встановили пам'ятник на честь померлого гравця. Йдеться про Матса Стіна, відомого під ніком Ібелін. Мац народився з невиліковною хворобою і майже весь час проводив зі своєю гільдією у Вові, де він пізнав і дружбу, і любов. Про хлопця вийшла документалка, яка підкорила кілька фестивалів і нещодавно з'явилася на Netflix. На честь Матса розробники додали в гру пам'ятник. Днями біля нього сотні гравців вшанували пам'ять Ібеліна. От скажи мені, у тебе буває таке? Користуєшся ти гаджетом, а потім через деякий час виявляється, що ти не знав про весь його функціонал. Ну так ось, виявляється, в PSP можна було б підключити GPS-модуль і використовувати її як навігатор. <laughs> Очманіти можна. Зараз, звісно, це не актуально, але в ті роки, гадаю, це була імба. Outlast 2013 року екранізують. Горором займеться студія Lionsgate разом із продюсером «Воно», «Варвара» і «Опівночі з дияволом» Роєм Лі. Над сюжетом працюватиме Джей Ті Петті, постійний сценарист горор-серії та автор усіх трьох ігор від студії Red Barrels. У фільмі планують розширити вже наявний всесвіт і його лор, тож навряд чи кіно буде прямою адаптацією якоїсь із частин. Warner Bros. Працюють над фільмом за «Грою престолів». The Hollywood Reporter повідомляє, що фільм перебуває на ранньому етапі виробництва і навіть не має сценариста. Над фільмом за серіалом замислювалися і раніше. Шоуранери хотіли завершити історію трьома кінострічками, але керівництво було проти. Зараз, мабуть, їхня думка змінилася, захотілося подоїти грошей. Оновлення Windows стануть платними. Йдеться про Windows 10, офіційна підтримка якої припиниться восени 2025 року. Контора Гейтса вирішила наваритися на людях і надати користувачам можливість продовжити підтримку своєї улюбленої ОС лише за 30 баксів на рік. Куди гірше справи йдуть у підприємств. Їм перший рік підтримка обійдеться в $61, і кожний наступний ця сума буде подвоюватися. Тобто другий рік підтримки $122, а третій – 244. Це капець. Nvidia увірветься на ринок процесорів. Анонс лінійки заплановано на вересень 2025 року, а реліз на 2026 рік. Планується, що вони працюватимуть на 3-нанометровому техпроцесі TSMC. Intel вирішили добити.
У нас запускають 5G. У трьох містах протестують сумісність 5G з військовим обладнанням. Пілотний проєкт триватиме 2 роки і пройде у два етапи. 5G у 10 разів швидший за 4G. Кан'є Вест зняв автобіографію за 1 мільярд баксів. Стрічка знімалася протягом останніх 6 років. Репер хотів показати становлення найбагатшого афроамериканця в історії Америки. У фільм увійдуть неопубліковані кадри і перспектива того, як Кан'є змінив ім'я і вирішив стати іншою людиною. Останніми роками Вест став відомим не через музику, а завдяки суперечливій поведінці. Кан'є намагався стати президентом США, розлучився з Кім Кардаш'ян і став головним антисемітом у Штатах. Судячи з опису, мільярд був спущений на порошок та повій. В Японії трьох блогерів затримали за спойлери до фільмів та аніме. Японська поліція заарештувала трьох чоловіків, які керували сайтом з оглядами на новинки медіа. Як ілюстрації на сайті використовували злиті зображення і відео, а текст публікацій дослівно переказував твори. Блогерів підозрюють у порушенні авторських прав 12 компаній, серед яких, наприклад, автори «Годзіли мінус один» і аніме «Повелитель». Китайці побудували зірку смерті. У Піднебесній зробили зброю із зоряних війн. Гармата фокусує електромагнітні хвилі в одній точці і створює потужний промінь, який вдаряє по цілі з величезною силою. Раніше вчені вважали, що таке просто неможливо. Тепер чекаємо на світлові мечі. Оті всі компанії, які роблять ігрові девайси. Подивіться, що справді потрібно геймерам. Геній з інстаграму винайшов мишку у вигляді коня. Замість килимка у неї загін, тому будь-яка робота перетворюється на пригоду. О, я вже знаю, що попрошу у Діда Мороза на Новий рік. Фанати Silent Hill 2 розгадали таємницю фотографії з ремейку. Протягом гри головний герой збирає колекційні предмети, моторошні фотознімки з розлогими написами і порядковими номерами. Що все це означає у процесі проходження, не пояснюється. Написи на фотографіях утворюють шифр. Кількість об'єктів на знімку відповідає номеру літери в словосполученні. Витягнувши по букві з кожної картки, геймер отримав фразу «Ти був тут 2 десятиліття». Найімовірніше, це відсилання на часовий проміжок, що минув між виходом оригінальної Silent Hill 2 2001 року і ремейком. AMD знищила Intel. Ryzen 7 9800X 3D став найкращим ігровим процесором у світі. Вийшли перші тести і огляди, в яких процесор показав приголомшливі результати. Найближчий флагманський камінь від Intel відстає на 27% за продуктивністю. Переваги: найшвидший ігровий процесор, хороша енергоефективність, відмінно охолоджується, продуктивність додатків значно вища порівняно з 7800X 3D, підтримує розгін, працює на наявних материнських платах. Ціна 479 зелених хрустких баксів. А ще 9800X 3D розігнали до 7241 ГГц.
Граємо крізь сльози. Анонсовано My Little Puppy, гру про песика Коргі на прізвисько Бонго, який з раю вирушив на пошуки свого господаря. Розробники одразу заспойлерили кінцівку. Вона буде гарною, але посумувати все одно доведеться. Кажуть, що коли ти залишаєш цей світ, собака, який пішов першим, тепло тебе зустріне. Виходить, десь там на мене чекає друг мого дитинства, американський кокер-спаніель на ім'я Еріка. Її фотографія з'явиться тут. Реліз гри наступного року. Головне – це космічна родина. За Mass Effect вийде серіал від Amazon. Сценаристом і виконавчим продюсером виступає Деніел Кейсі, відомий за «Форсажем 9». Маколей Калкін приєднався до касту другого сезону серіалу Fallout. Повідомляється, що зірка сам удома з'явиться з постійною роллю і зіграє божевільного генія. Найсумніше за сьогодні. Реддітор зустрів свою померлу собаку в Майнкрафт. Вона чекала на нього 6 років. Хлопець приручив вовка і назвав його на честь свого собаки Нано, а потім забув про це. У жовтні реальної Нано не стало. Він вирішив пограти в Майнкрафт або відволіктися і зустрів там Нано, яка сиділа і чекала на нього всі ці 6 років. Після масових звільнень Intel повернула в офіси безкоштовну каву і чай. Таким чином, компанія вирішила підняти моральний дух співробітників, що впав після важкого року. Щоправда, до цього у співробітників ще був безкоштовний проїзд та інтернет, але цього повертати не стали. Трейлер «Капітан Америка. Дивний новий світ». Картина розповідає про нового Капітана Америка, який встав на захист країни замість Стіва Роджерса. Після зустрічі з новообраним президентом США Тадеусом Россом Гаррісон Форд, Сем Ентоні Макі опиняється в епіцентрі міжнародного скандалу. Він має з'ясувати мету підступної глобальної змови до того, як її справжній лідер змусить весь світ червоніти від люті. Зараз розповім капець важливу новину. У трейлері GTA 6 представлено 2 мільйони 225 134 тисячі кольори палітри RGB, тобто 13% від загальної кількості. А в сцені нічного клубу представлено 462 тисячі 631 унікальний колір. <laughs> Знаєш, якщо тобі якось здасться, що ти займаєшся дурницями, згадай людину, яка це все порахувала. Анонсовано гру про вмираючого лиса Puffs and Leaves A Last Tale. За сюжетом лисицю вкусила змія, і вам належить вирушити в останню подорож разом зі своїм другом метеликом на ім'я Ані, аби відчути спогади прожитого. Дати релізу поки немає, але є демка.
Baldur's Gate 3 купили дві людини у Ватикані, і одна додала у вішлист. Про це розповів видавець гри Майкл Доус. Майкл сподівається, що чувак, який додав гру у вішлист, це Папа Римський, який просто чекає, коли у нього з'явиться побільше часу, аби витратити його на ігри. Ну що, відпочив трошечки? Бо це були всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!